Вітаю! Сьогодні буде на обзорі Nokia шістдесят двадцять, ось такого типу, кнопочний телефон. Будемо його розбирати. Йде він без батареї, без нічого, но, як бачимо, є цікава позолота. Навіть деякі контакти, можливо, попадуть чисто золоті. Зараз знімемо цю всю пластмасу, глянемо, що всередині. Розібрав я, друзі, повністю. Тут бачимо, сама іде екранна плата, є золото. Тут на корпусі також видимі роз'єми, самі кнопки і основна плата. Основна плата має доволі великий вміст позолоти зі сторони кнопок в основному. Тут ідуть ка ем-конденсатори, містять паладій, метал платинової групи. І друга сторона, всі роз'єми, бачимо, також містять позолоту. Є також чіпи з позолотою і безкорпусні ка ем-ки. Також містять метал платинової групи, такий як паладій. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.